Далі ми переходимо до лінійки сульфогібридів від компанії Lidea. Першим гібридом в цій лінійці ми представляємо ранній сульфогібрид Цейлон СУ. Це лінолового направлення гібрид із високою стійкістю до вовчка соняшникового, відноситься до О Р Essential, О Р Master Essential, має потужний початковий розвиток, має стійкість до основних хвороб соняшнику, також має стійкість до трибенурон-метил, що дає можливість працювати повними нормами трибенурон-метилом. Даний гібрид це під його направлення під помірно інтенсивну технологію, має також і посухостійкість, тобто, якщо говорити за сульфосегмент, один із сильних гібридів сульфолінолового направлення із стійкістю до вовчка в нашому портфоліо. Це у нас ранній гібрид Цейлон СУ. Наступний гібрид в сульфосегменті, але вже у нас середньостиглий гібрид ЕС Армоніка, також під сульфотехнологією, інтенсивний гібрид, має стійкість до вовчка соняшникового О Р Master Essential, має стійкість до трибенурон метила. Даний гібрид відзначається високим вмістом олії. Відповідно, в даному гібриді гарне поєднання продуктивності та якісних показників в сульфосегменті лінолового направлення. Наступний гібрид із сульфосегменту вам представляємо Ароматік СУ. Це гібрид також і високоолеїнового направлення, тобто Ароматік – це сульфогібрид з високим вмістом олеїнової кислоти. Гібрид, який має стійкість до вовчка соняшникового, відноситься до О Р Master Essential. Відповідно, гібрид, <clears throat> бачення гібриду – це помірно інтенсивна технологія. І у ситуаціях, коли потрібна стійкість до вовчка, на, на випадок ризику прояву атаки вовчка соняшникового, має також генетичну стійкість. І е, адаптивність до технології сульфо дає додатково е, можливість також застосовувати у нас експрес або сульфогербіциди. І останній гібрид у лінійці сульфо – це ЕС Аргентік. Гібрид також під, для сульфотехнологій. Гібрид високоолеїновий, гібрид, який у своєму сегменті має найвищу стійкість до вовчка соняшникового, відноситься відповідно до Airmaster Premium. Гібрид високоолеїновий, ще раз повторюся. Даний гібрид Найкраще буде підходити для тих ситуацій, коли є високий ризик прояву вовчка соняшникового, але за рахунок генетичної стійкості до вовчка є можливість зберегти врожайність, і збережений врожай у нас буде з високими якісними показниками, тобто з високим вмістом олеїнової кислоти. Це у нас ЄС Аргентік.